Російські біженці, які потребують допомоги, можуть отримати її на українській території. Міжнародне право зобов'язує Україну подбати про цивільне населення Курської області. Про це заявили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Там оголосили про відкриття гарячої лінії для жителів Курської області, які хочуть евакуюватися в Україну, зокрема до Сум. Мешканці прифронтової області, яку щоденно обстрілюють російські війська, пропозицію про надання прихистку росіянам сприймають неоднозначно.
Я очень против, чтобы эти сволочи были на нашей земле.
Я категорично проти, щоб люди, які спершу обстрілюють, а потім просять притулку.
Мы не рабы, мы не будем их работать, они должны завоевать нашу Украину.
Вони хочуть знищувати нашу націю. Я українка, і я проти, щоб люди сюди прийшли.
Они хотят истреблять.
Вони скільки зла нам зробили, скільки всього. Ну, я взагалі не представляю, як це, щоб вони сюди приїхали.
Наводників і так хватає навідників. А по-друге, хай їдуть до себе на батьківщину, і я думаю, їм там буде краще.
Гнать їх надо туда подальше, щоб була зона у нас там, ота сліпача яка там, на їхній стороні.
З одного боку, ми, як держава Україна, ми позиціонуємо себе як гуманітарна держава, яка підтримує всі конвенції поводження із полоненими, там, із мирними людьми. А з іншого боку, питання моральності щодо наших людей. Якщо ці люди будуть селитися там, де в одній хаті, наприклад, вдова живе з дітками воїна, який загинув. З іншого боку, мати живе, яка сина втратила. Поряд живуть люди, які теж такі, як і ті із Курської області, вони теж втратили своє житло. Але вони втратили завдяки тим, хто підтримує цю війну.